Привіт, малята! Подивіться, яка галявинка. Як багато тут мешканців. Ви їх упізнали? Хто це? Це павук. А це хто? Равлик. А де черв'ячок? Ось він. А це хто? Це гусеничка. А ось це? Так, муха. Чи побачили ви жука носорога? Ось він. А це хто? Це бабка. А ось це? Це метелик. А де бджілка? Ось вона. А де цвіркун? На якому він листочку? А ось де. А хто сидить на іншому листочку? Так, це коник-стрибунець. Молодці малята, всіх згадали. А тепер подивіться ось на цю галявинку. Тут були комахи, але вони відлетіли і залишили свої тіні. Давайте повернемо цих комашок на свої місця, приклеїмо зображення. Це бабка. Де її місце? Ось тут. Зворотню сторону змащуємо клеєм, перегортаємо і притискаємо до паперу. Розгладжуємо за допомогою серветки. Це сонечко. Де його місце? Ось тут. Знову намащуємо клеєм зворотню сторону і приклеюємо на місце. А де місце метелика? Ось тут. Приклеюємо і розгладжуємо серветкою. А де бджілка? Ось де її місце. Приклеюємо. А це коник. Ось тут він сидить. І його приклеїмо.
Залишився жук-носоріг. Його також приклеїмо. Ось така весела галявина з комахами у нас вийшла. Ми молодці! До нових зустрічей, малята!